Мы русские, с нами Бог.
Сдавайтесь, хохлы!
Первый у нас контакт.
Російською говори.
Працює третя штурмова.
Плюс, плюс, задача виконана.
Вітаємо на українській землі, хлопці.
Ми заїхали на нову зону відповідальності. Із-за того, що постійна інтенсивність боїв, дуже складно позицію вкопати і забезпечити безпечне несення служби.
Ми далі продовжуємо? Посадку надо заходити.
Ми напротив.
Плюс прийняв. Прийняв.
Я прийняв рішення піти і знешкодити передову СПшку, яка знаходилась за 200 метрів від переднього краю. Як я зрозумів, задача тої СПшки була чисто спостерігати за переміщенням техніки, яка проводить ротацію, і переміщення особового складу на передньому краї.
Що?
Метрів 100, наче окоп був.
Да.
Ми повинні були переміщатися без супроводу своїх пташок і, відповідно, щоб не попасти на ворожі пташки.
Це наша літає. Братан, братан, скажи, хай птічка над лісою полосою не літає. Тільки зі сторони поля.
Ми якраз рухалися з сліпої сторони, коли вони нас не бачили.
Ти бачиш їх? Ідуть. Ти їх бачиш?
Підходимо до самого бліндажа. Противника на СПшки не було виявлено, але голоса з бліндажа йшли.
Блінчик, блінчик, блінчик. Угу. Блінчик, блінчик, бліндаж.
Люди в бліндаже.
В бліндаже люди.
В бліндаже люди.
А как далеко блиндаж?
Нам залишалося до підходу до бліндажа 50 метрів.
Пусть погукає,
На русском.
Сука, російською говори.
Мы сначала с ними на разговоры шли. Они не выходили, не выходили. Ко мне уже потянулся Сапрон. Мы сели, заняли бойові позиції, умовно там укриття, яке там у нас було там дерев'я. Чую, типу, як пі*** говорять, щоб вони починали, типу, бій, щоб вони стріляли.
Каже, стріляй. Говорят, стреляй. В блиндаже.
Готовте темку.
Мы приняли решение, что надо кидать гранаты и помаленьку уже к ним сближаться. Дальше мы зачищаем просто блиндаж. Я своему другому номеру сказал, що він мені дав дим.
Сапрон, крий.
Ми тебе криємо, іди.
Підходь туди, готуй і докидать в окоп. Пошли.
Пройшло ще буквально десь хвилина, побачили, що з бліндажа ніхто не виходить, значить, або він погано його закинув, або там несколько поворотів і їм цей дим до барабану. Почали кидати гранати.
Ти кинеш? Кидай.
Давай, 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 давай. Пошли.
Вон, выходит.
Я запропонував групі відіграти сценку. Типа ми військовослужбовці Російської Федерації і штурмуємо зараз позиції хохлов. І ми почали кричати: "Хохли, здавайтеся, під виходіть". Хлопці всі кричали російською мовою, ну да, може, вона там трохи ламана, ну.
Хохлы, сдавайтесь!
Хохлы.
Седьмой. Контроль.
Я кинул гранату, кинул Сапрон гранату.
Хохлы, сдавайтесь!
Волк. Волк! Кричи, хай сдаются. Подходи к блиндажу.
Потім уже Сапрон подошел к самому входу, то есть я сидел, контролил выход с блиндажа, и он просто в ту дырку прям закинул гранату.
Они еще там. Там. Сдавайтесь, хохлы!
Після двох чи трьох криків "Хохли, здавайтеся", ми почули голос.
Пидоры начали кричать: вы что, до***?
"Здесь свои, кого вы штурмуете?" Мы кажем, мы не верим.
Я говорю, они не сдаются, типа, ну что делать, типа, дальше? Дацик каже, типа, чистить блиндаж. Ну все, мы с Сапроном подрываемся, то есть я начал навалить по входу, который я изначально крыл.
Хохлы, выходите!
Выходите, показывайте, нам нужно убедиться, что здесь свои.
Свои!
Свои, свои,
Выходите!
Парни, блядь, свои! Чё вы не отзываетесь, блядь? Чё вы, язык в жопу запнули? Не слышу, парни!
Сколько вас человек? 6? Все выходим на улицу.
У нас голосовой контакт, 6 человек в блиндаже, 6 человек в блиндаже, як принял.
Все без оружия, без брони, быстро, блядь. Оружие, броню положили, выходим.
Вы точно свои, блядь? Выходи быстрее!
Выходите, все нормально. Они спросили, откуда мы, типа. Я сказал, что мы двенашка танкова.
12 танков, выходим быстро, на улицу.
Голосовой контакт, 6 человек в блиндаже. Выманиваем, убалтываем, как принял.
Выходите, парни, нахуй.
Без оружия, без брони, быстро, блядь.
Вони, коли почали виходити, вони думали, що ми одна із штурмових груп, яка повинна була робити якраз накат на мої позиції, і ми просто перепутали. Вони кажуть, що в них вже таке, я з ними коли спілкувався, вони кажуть, у нас вже таке було, коли штурмова група переплутала точки і робила накат на свої ж позиції. Типа. І ми вирішили отиграти те саме. І коли ми почали кричати «Хохли, здавайтесь», вони поняли, що це свої і треба якось спробувати договоритися. Ну, на цьому ми і виїхали.
Руки показал перед тем, как выйти.
Что мы были уверены, что это наши.
Сказали, что хохлы взяли его.
Сказали, что здесь хохлы.
Руки показал быстро. Не вижу. Вышел быстро. Броню снял.
Если наш, пускай будет, просто без оружия.
Без оружия.
Быстрее!
По одному. Не тупим. Сука, я автомат вижу. Стоять! Стоять на месте, я сказал. Стоять! Стоять! Стоять на месте. Не шевелись. Не рискуй, не рискуй.
Все, выходите! Выходите, блядь.
Выходи, Выходи!
Сейчас птички работать начнут, сука.
Раз, есть! Вышел, Быстрее.
Есть.
Вышел, вышел.
Второй. Лег, вот туда.
Направо, направо, лег. Вот там и впал, лег.
Руки. Упал.
Давай, туда Же, рядом впал.
Быстрее.
Никакой хуй. Лежать.
Быстрее.
Вышел. Быстро. Быстро. Лег рядом, сука, не шевелись.
Пятый выходи.
Да быстрее, нахуй.
Север, север, взяли в плен, взяли в плен шестерых, как принял.
Плюс, прием, молодцы.
Руки!
Волчара, волчара.
Вышел.
Да волчара, готов. Готов. Забросить туда.
Они почали лягати, виходили довго, ми почали їх торопити, щоб вони швидше, тобто виходить перший, другий сразу.
Третій, четвертий, п'ятий, шостий. Кажемо, все, хорошо, уходимо.
Все, парни, поднимаемся. Уходим, уходим, поднимаемся. Давай, быстрее, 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 парни, блядь. Сука, нам сказали, что хохлы штурманули эту хуй.
У них
Все, все, только без резких движений.
Вони дупля не відстрелюють, куди, що йти, хто вони починають. Парни, парни, ми точно свої, есть русские военники, блядь, парни, все так. Я говорю, хорошо, сейчас пойдем на одну из наших СПшек и убедимся, проверим. Як я, блядь, ему ще сказав на штаб, сейчас перевіримо документи. И все, все, хорошо, парни, только не стреляйте, только не стреляйте.
За мной, за мной по одному, быстро. Пацаны, у нас военники русские с собой, мы русские мужики.
Конечно. Точно?
Клянусь.
Свои, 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 давай. Проходи, проходи.
Спасибо, ребят.
Проходи.
Отвечаю, вот военник в внутреннем кармане, братва.
Ми перепитуємо, чи є там ще хтось з військовослужбовців. Вони говорять, там більше нікого нету, є один тільки 200.
Там больше никого нету, парень.
Нет, я один 200-й, мужики, все.
Все, 200-й по... давай.
Частина групи забирає цих шістьох пленних. Я даю команду вовчарі закидати портфель, в якому знаходиться ТМ-ка з ГШ шнуром, для того, щоб ліквідувати уже цей бліндаж. Підари оттягуються з половини групи, починаємо відходити, закидається ТМ-ка в бліндаж. Розрахована була на 2,5 хвилини, якраз групі було достатньо, щоб откатитися.
Свои, свои.
Свои, свои, на чем?
Проходи, проходи.
Мені сказали забирати підарів. И, получается, я продублювал підарів, чтобы они шли за мной. Я по-русски прям сильно там не говорил, поэтому я, коли вышел в поле, я говорю: мужики, то есть у меня был акцент поставлен уже на то, что я просто говорю «мужики». Я говорю: мужики, смотрим на меня, делаем так, как я. Они такие: да, все, типа, хорошо, все четко.
Север, север, я первый. У нас пополнение. Возвращаемся на базу. Пускай парни нас встретят. Только аккуратно.
Типи взагалі не відстрелюють, що до чого. Вони до останнього думали, що ми їх ведемо просто для того, щоб перевірити <laughs> документи. Я хуй знаю, що у них там в голові було, на що вони надіялися.
Нихуя мы обосрались, мужики.
Да, все нормально.
Я думал, плен, думал стреляться.
Они.
Я хуямся в плен, я думал, ладно, стреляться, блядь.
Я въебался до последнего, говорю, да, братуха, повезло, что не хохлы.
Чтобы вы понимали, мы же должны были делать с утра на ту лесополку накат.
Ну, а делали ж наши пацаны там накат.
И как, успешно?
Нет.
Блять.
И мы два раза накатывали до этого тоже нихуя.
Говорят, у них пулеметчик там стоит хороший.
Пулеметчик на 170, как это, 370 или 170 пулемет там стоит. Я сам видел своими глазами, я ходил.
А вы большими группами делали накаты?
3-4.
Блять. Это хуй нужно. Штурмовую группу 7-8 человек.
Там надо до народу, да? Мы из полки.
Потерь хотя бы не понесли? Понесли? Сколько?
Каждый раз 1, 2, 1, 2.
Пизда.
Поворачую голову, чую взрыв.
Бревна поразлетались, поразлетались бревна.
Такий, знаєш, все, хорошо, все сработало, ведемо їх на передній край.
Нам вообще сказали, что здесь хохлы.
Здесь?
Да.
Так дальше да.
Нет, прямо здесь, вот, прогал, понял.
Ты видел хотя бы одного? Давно воюешь?
Второй месяц пошел, как контракт подписал. Вот первое БЗ, брат.
Слава.
Первое БЗ.
<clears throat> Середина 22 года.
Да, красавец.
Соледар, Бахмут, окраины Мариуполя.
А вот пацаненок у нас в Вагнере был. Вот пацаненок с нами идет, в Вагнере тоже, там они бахмут, бахмут.
До речі, це дуже корисні полонені були. Там саме був закріп, який вже знаходився 13 днів. Вони знали переміщення, вони дали точки, де знаходяться ще їхні групи, координати мінометів, координати взльоток, АГСа, ПТУРа, кулемета. Откуда вони це все знали? Тому що ці орудия були розміщені на їхній тропі логістики, через яку вони вже затягувались сюди. Плюс вони здали КСП їхнього ротного, в них була на руках карта на телефоні. Ну, жирні, жирні оказалися.
Заебала война.
Ну конечно, да у нас же тоже пизда, хоть мы далеко от войны, но у нас же тоже.
Да. Да. Да, братан, я понимаю. Видишь, что значит тайминги и правильная работа.
Я на у меня GoPro села, вы представляете?
Всех приветствую в Хохляндии.
Я дивлюся на годинник і розумію, що у нас приблизно ще хвилин 40-50 і можна попробувати буде знешкодити второй бліндаж. Эффекта неожиданности уже не получится, и нужно будет вступить в бой, это 100%.
Подходь, подходь. Подходь. Да. Сапрон тоже.
Проходить десь приблизно хвилин 25. Хлопці говорять, що вступили в бій, в них контакт.
Контакт, контакт, контакт.
Коли підери вже почали по нам вести огонь, ми почали вести у відповідь. З бліндажа вийшов перший підер, його сразу забаранив.
Первый, первый у нас контакт. Контакт с поля тоже.
Два підера вирішили обойти через задній вход, у них виход був в поле, тобто ми не бачили, що там і як по окопній лінії. Коли вони хотіли зробити маневр, Сапрон сказав, що у нього контакт, типу, що він бачить підерів. Ми закидали гранати і вже, виходить, передвигалися назад з Сапроном по двойкам, бо він крив, я біг там на пару метрів, потім він мене крив.
Гранату, гранату.
Парни, если не можете, подкат назад.
Плюс, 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 принял. Контакт с поля напрягают тоже. Отходим, отходим.
Отход, отход.
Пошли, пошли, пошли!
Отход.
Фатум заніс, уже коли група відходила, ТМ-ку в саму внутрь бліндажа ще раз поставив. І вже по факту ми дивилися по обльотам, бліндаж повністю знешкодився і бревна порозліталися. Закріпитися можливості немає.
Вы услышали, когда мы подошли?
Да. Мы же услышали, увидели дым или что это.
Не, вы только когда дым увидели, да?
Да, поняли, что что-то происходит.
О, а мы перед тем, как забросить дым, мы еще 5 минут находились возле вашего укрытия. Соответственно, вы не слышали.
Нет.
Наблюдения не вели.
Нет.
Сколько у вас радиостанций было на шестерку вашу? Вас семеро было, да?
6.
А 200-й?
Ну, один 200-й, он уже там 10 дней лежит.
А, вы что, не выкинули его?
И мы не знаем, что с ним делать.
Ты что, а вам, сука, воняет? Вы что гоните, пацаны? Ну, сука, от этого ж можно умереть. Вы что гоните, блядь? Вы поняли, кто подошел?
Нет.
Не. Ну вы до последнего думали, что мы свои.
Но мы думали, что вы русские. Мы только здесь сейчас вообще узнали, что вы не украинцы.
Цим ми відтягнули ЛБЗ на майже 300 метрів. Плюс знешкодили 4 військовослужбовця, двох ранили, шістьох взяли в полон. В той час, коли моя група не понесла ніяких втрат. Ні одного 200, ні одного 300.
Давайте, давайте, давай. Давай, три направо, три налево.
Давай, давай, в темпі, давай!